Слава Україні, дорогі співвітчизники! Вітаємо вас на Сумському каналі. Сьогодні у нас чергова розмова про, я так думаю, доволі цікаву для вас тему. От я намалюю ситуацію, ви зрозумієте, про що ми сьогодні будемо говорити у цьому ефірі. От, припустимо, вам треба провести якийсь захід, ну, весілля, да, от якесь весілля. І можна піти таким шляхом, що там шукати там фотографа окремо, да, от, музик окремо, ну, так і так далі. Да? А можна знайти колектив людей, де усі ці функції об'єднані під певним єдиним керівництвом. І ось це називається так звана івент-команда. Івент у перекладі з англійської – це подія, команда, ну, зрозуміло, команда. В Сумському державному університеті є спеціальність менеджмент соціокультурної діяльності, і в тому числі там навчають і цьому. Я запросив до нашої студії сьогодні Ілону Охріменко, це студентка спеціальності менеджмент соціокультурної діяльності. Слава Україні, пані Ілона.
Героям слава!
Дуже радий вас бачити, ось так офлайн, бо, <laughs> бачите, Конгрес-центр сумду – це єдине місце, де ми офлайн можемо спілкуватися.
Взаємно. Так.
Ви не тільки знаєте, що таке івент-команда, ви ще й створили івент-команду, тому у зв'язку з цим я і запросив саме вас для того, щоб ви, ну, скажімо так, моє завдання, щоб люди переконалися, що все ж таки краще мати справу ось такими івент-командами, чим шукати окремо, оскільки, ну, це і час, і якось зона відповідальності, вона якось виходить розпорошена. Тобто я бачу в цьому недоліки. Розкажіть, будь ласка, спочатку, ну, що таке івент-команда і як ви її створили. І, ну, можете на ваш розсуд, з чого почати і чим продовжити.
Так, я створила команду зі студентів. Саме це така команда із молодих організаторів, людей, які розуміються на цій справі, які мають уже деякий досвід, деякі також навчаються цій справі, тобто режисурі чи кінематографу. Тому у нас команда дуже таки розвинута, дуже таки сучасна. І якщо брати до уваги, чи слід приєднувати до організації свого заходу команду, так, слід. І це зараз дуже набирає оберти, це зараз дуже сучасний метод роботи. І якщо ми візьмемо нашу команду, яку я організувала, ми без проблем <laughs> організуємо захід будь-який, тому що команда бере на себе всі організаційні питання, це про музику, про фото, про сценарій, програму, про те, яка буде структура заходу, хто буде задіяний. Також, звісно, це все обговорюється з людьми, які хочуть, щоб ми організували захід. Також ми можемо приєднати до нашої роботи когось, чи то викладачів, чи то якихось медійних особ з міста, для того, щоб дійсно і наша команда розвивалася, ми розуміли, як співпрацювати з людьми, щоб це був наш, так би мовити, рівень, і ми мали куди рости. А також, звісно, і людям цікаво з молодими людьми зараз співпрацювати. Ми дуже хочемо розвиватися не лише в університеті, і ми зараз над цим працюємо. Ми вже приймаємо участь у благодійних заходах по місту. Нас доєднують, я вирішую ці питання. Моя команда вже виконує певні такі обов'язки, які їм доручають. Ці обов'язки можуть бути різні, відповідно до того, що саме потрібно під час організації заходу.
Просто я людям поясню те, що ви сказали, ви скажіть, чи правильно я передав.
Так.
В Сумському державному університеті вами створена ось така івент-команда, яка використовує можливості щодо вдосконалення, ви навчаєтеся. І, наскільки я зрозумів, перевагою з такої форми є те, що от ви можете зрозуміти сенс заходу у цілому, у цьому є перевага. Ну, я вже взяв там, за приклад, весілля, я от продовжу про весілля. Весілля – це ж не тільки погулять, це утворення родини.
Так, звісно.
Я найбільший такий сенс весілля – налагодження спілкування між родичами. Це помноження соціального капіталу, утворення нового суб'єкту родини, подружжя, і утворення її соціального капіталу.
Угу.
От я вже так, ви ж знаєте, я вас там навчав, да, от концепції П'єра Бурдьє «Соціальний капітал». Утворення соціального капіталу нового суб'єкту. У зв'язку з цим весілля нетривіальна, неординарна подія, важлива концептуальна, яка вплине на долю не тільки подружжя, але і родичів, а ще і багато в чому зумовить перспективи народження та виховання, вирощування дітей. І у зв'язку з цим, якщо ви будете звертатися, шановне товариство, якби локально, да, до певних людей з певними послугами, то ці люди, я не заперечую рівень їх професіоналізму, вони не зможуть зрозуміти сенс заходу в цілому. Да, от, що за люди, що за весілля, хто буде, який їхній соціальний статус, хто що себе якби, ну, має, да, от, я правильно ж передав, да, в чому сила івент-команди?
Так.
Так, правильно.
Менеджер, він концептуально розуміє деякі от такі позиції, як подати цей захід, ну, у контексті чого, яких ідей, навіть кому надати слово,
Так.
у якій послідовності. Все має значення.
Так, ці маленькі деталі, але вони дуже відіграють велику роль. Тому що, якщо ви вже взяли, до прикладу, весілля, в мене дуже багато знайомих евент-ведучих і організаторів, фотографів по місту. І зараз весілля взагалі набуло нового значення, нового формату. Це все дуже душевні такі заходи, дуже сімейні. І зараз евент-ведучі, вони взагалі працюють по-іншому. І наші молодята також дуже сильно хвилюються, тому що зараз дуже багато військових. Тому для них це особливо важливо, для них це така подія, яка, напевно, дійсно раз в житті буде. І тут потрібно взагалі прям до кожної маленької деталі брати все до уваги. І цю всю увагу бере на себе або ведуча, або організатори, які приєднані до цього заходу.
Тим більше ви проводите попередні зустрічі.
Так, звісно, безпосередньо.
Попередні зустрічі. А от з приводу військових, там, з приводу таких от ситуацій, в якому наше суспільство, я так думаю, що те, що в івент-команду входять молоді люди, це і є велика перевага. Справа в тім, що вам жити, вам цю реальність утворювати. А ця ж реальність утворюється в тому числі на заходах, коли люди збираються разом.
Так.
Тому в цьому перевага саме молодої івент-команди.
Так.
Ну, а крім от весілля, то люди подумають, що тут це івент-команда тільки про весілля. Які ще типи заходів ви обслуговуєте?
Це дуже різні. Це календарні заходи і там День закоханих, Новий рік, можливо, Масляна, 8 березня, взагалі без різниці, які це заходи. Також, можливо, просто якісь для студентів, щоб просто їх розважити, тому що зараз дистанційне навчання – це взагалі віддалена форма роботи, яка вже набридла всім. Тому ми хочемо, щоб студенти бачились між собою, щоб вони знайомилися. І от ми саме для цього створюємо ці заходи. Але зараз молодь дуже важко розважити. Тому ми, так як самі молоді, ми розуміємо, що їм потрібно, а їм потрібна саме мотивація. Мотивацію ми також використовуємо на заходах. Чи то подарунки, чи то якісь винагороди, чи то якась комунікація. У нас різні заходи. У нас один захід може бути веселий, такий, що всі там пригають, сміються під музику і все. Інший захід у нас буде душевний, де будуть відеоролики, спогади, там якісь такі кави, не знаю, ще спілкування просто за круглим столом. Взагалі різне. Це можемо дивитися також по тому, які у нас будуть люди на заході. Тому що є люди, які не люблять веселі заходи, є люди, які хочуть просто прийти, подивитися, поспілкуватися. Тому ми також люди, які вміємо працювати і маємо працювати з різними людьми. Ми не можемо заставити людину, яка прийшла посидіти, іти там розповідати комусь якесь там слово чи приймати участь в якомусь конкурсі. Ми не можемо цього робити, тому ми маємо знайти метод комунікації, і це все дуже такі тонкощі в роботі, і це взагалі не лише в нашій спеціальності, це є скрізь, тому що ми маємо вміти працювати з людьми в будь-якій спеціальності, якщо ти юрист, медик і так далі. Але тут саме концентрується увага на тому, що це захід, і це людині має дати якісь емоції, дати враження, а також запам'ятатися. Це також є нашою головною метою. І так як ми робимо це для молоді, ми придумовуємо максимально сучасні заходи, як це можна уявити. Це з різноманітними там комп'ютерами, з телефонами, також сучасні тренди ми враховуємо, тому що якщо ми не будемо цього робити, просто молодь може просидіти там і сказати, ну я витратив свій час ні на що. А так, дійсно, молодь виходить з враженнями, дякує нам, вони радісні, йдуть додому. І нам це в першу чергу дуже приємно, тому що ми не один день сиділи над цією програмою, ми це все придумовували, комбінували між собою для того, щоб дійсно отримати цей зворотній зв'язок.
Ви знаєте, Ілона, я хочу сказати вам і всім людям з приводу онлайну, да? Дистанційки всі. Так, є там переваги, але от у нас на каналі така тематика розвивається фізіологічна. Фізіологія, процеси, які відбуваються. І оці відео не всі такої популярності набувають, оскільки там термінологія наукова. Там гормони, наприклад, дофамін, серотонін, там терміни фізіологічні, там домінанта, дефолтна система мозку і так далі. Як це стосується нашої розмови? Ось дивіться, коли деякі гормони, от процеси в організмі, які відповідають за наше відчуття щастя, задоволення, вони починають відбуватися, коли ми рухаємося. Рухаємося. Що таке івент-команда? Це дещо, що відбувається в живому режимі, припустимо, в конгрес-центрі СумДУ, ви прийдете сюди і ви порухаєтеся. Да? Ось такий фізіологічний аспект. Коли я прошу студентів іноді включити камери, я бачу, ну, кімната, оцей палац.
Це зашторені вікна. Я розумію, в якому пеклі живе людина. От вона тут живе. Проходять дні, може вона виходить кудись в магазин, не знаю, куди вона виходить. Но я по виразу обличчя, по очам, я бачу, що людина живе в пеклі, оскільки вона не рухається, по-перше, не рухається, по-друге, вона не зустрічається з іншими людьми. І закінчитися це може трагічно, до речі, я абсолютно не шуткую. Це може бути причина психічних розладів, які можуть перейти на соматичний рівень і неврозів. Тому зверніть, будь ласка, увагу. От Ілона Охріменко, от вона очолює вже івент-команду. Звертайтеся до неї, звертайтеся до інших івент-команд, доєднуйтеся до заходів, які вам цікаві. Приходьте, рухайтеся, спілкуйтеся. Я правильно передав, якби, ваш меседж основний?
Так. Так. Тому що зараз рух і взагалі спілкування – це не настільки приємна річ, як виявилося, тому що я також, поки не зробила цю команду, для мене було просто онлайн-навчання – це онлайн-навчання. А потім, коли все-таки створила івент-команду і коли у нас почався цей рух, у нас перше питання постало, як ми будемо обговорювати самоорганізацію заходу. Ми спробували онлайн, спроби все-таки були, але вони були невдалими, тому що в того немає інтернет-з'єднання, комусь погано чути, чи ще якісь такі технологічні проблеми. І ми все-таки вирішили зустрічатися офлайн і все-таки бачитися вживу. І це відразу дало нам інший рівень, відразу ми все один одного зрозуміли. Ми починаємо конструктивно обговорювати саме план дій, який ми будемо виконувати. І так ми вже почали і зараз так продовжуємо, і нам це дуже подобається. Інколи так, ми можемо з'єднатися онлайн, щоб вирішити якісь там моменти, або командою, або поодиночно, це без різниці, але все-таки офлайн – це інша річ. І зі мною, я думаю, погодяться всі, тому що всі з цим спіткнулися, і всі думають, що вже воно набридло і хочеться офлайну. Тому, якщо ви приходите на заходи, а до них потрібно приходити, не бійтеся там спілкуватися, не бійтеся там приймати участь. Також по місту дуже багато різних заходів відбувається. На заході організатори нікого не обіжають, вони ні до кого там не чіпляються, тобто всі люди нормальні, культурно виховані і здорові, тому що як, до чого я веду? Івент-заходи прийнято вважати, що це конкурси, хтось буде тягнути тебе завжди за руки, хтось буде тобі там казати перед людьми пригати чи співати. Саме з цього дуже багато людей не хочуть приймати участь в заходи і взагалі туди приходити.
Приходять вже ті, кому дійсно набридло там робота, сімейне життя, і прямо голова забита, вони хочуть просто відпочити. Дійсно таке є. І тут вони приходять і починаються конкурси, на яких витягують силоміць, бо немає нікого бажаючих. Але це неправильний метод роботи, це дуже застарілий метод роботи. Звичайні люди, не лише молодь, вони також хочуть якоїсь мотивації. Вони хочуть прийти не просто прийняти участь в конкурсі, вони хочуть відпочити душею в першу чергу. І якщо цього не буде, вони знову ж таки підуть незадоволені, знову ж таки підуть в свою звичайну рутину. І це, ну, смисл тоді таких заходів.
Розумієте, Ілона, знову тут мотивація. Ох, уже та мотивація. Можна мотивацію все життя чекати, лежати на дивані, пити пиво.
Угу.
Давайте все ж таки, от мотивація. Я бачу два аспекти. Філософський, тобто людина усвідомлює, що це треба. Другий, от то, що я говорив, фізіологічний рух. Щоб виникло бажання, треба встати, піти кудись і, ну, потім піде. У вас задоволення від цього. З приводу онлайн-офлайн, ось дивіться, і ви вибачте за такий олдскульний, дуже такий застарілий приклад, <clears throat> це ще з 90-х. От у мене було керівництво в Києві. Менше з тим я їздив в Київ, бо деякі речі можна обговорювати, бачивши очі. Розумієте?
Угу.
Я так думаю, офлайн обговорюється, ну, в живому режимі, обговорюється щось важливе, концептуальне, коли треба очі бачити. Онлайн оперативні завдання ви тут чітко дуже розподілили, я абсолютно з вами погоджуюся. Ну, в принципі, все обговорили. Можливо, ви ще щось хочете сказати, скажіть. Будемо фіналізовувати.
Ні, дуже вдячна, що ви мене запросили за такий новий досвід, а також, що люди нарешті зрозуміють, що події, івент, заходи – це не найгірше, що може бути в їхньому житті, і що це елемент нашого життя.
Да, я думаю, люди зрозуміють, що, будь ласка, якщо ви <clears throat> вже, скажімо так, відчуваєте себе зле у цих от онлайнах, да, от ви відчуваєте, що у вас пригнічений стан, це через те, що ви не рухаєтеся, а раз і через те, що ви не берете участь у певному спілкуванні з живими людьми. Дивіться, філармонія не заповнена. Театри, я бачу, третина, чверть залу не заповнені.
Так.
Події, ці івент-події, іноді всі там підтвердження у тебе в Google формі, підтвердження, в Фейсбуці підтвердження, думаєш, а чи вистачить на усіх там смаколиків, а приходить замість 70, приходить 10. Оце про що я говорю, фізіологічні аспекти. Люди у такому пригніченому стані, що просто встати там, красиво одягнутися, вийти, стає проблема через фізіологічний аспект.
Так.
Ну добре, дякую, шановні пані та панове. На Сумському каналі говорили про таку форму роботи, як робота з івент-командою. Це команда професіоналів, які організує вам захід на ваше замовлення. У студії була Охріменко Ілона, студентка Сумського державного університету, спеціальність менеджмент соціокультурної діяльності, яка утворила таку команду та практикує. Сподіваємося, що вам було цікаво. Якщо сподобався цей ефір, то виявіть це вподобання у вигляді вподобайки, прокоментуйте безпосередньо під відео. Якщо вже дуже сподобалося, то поширте у своїх соціальних мережах. Дякую, Ілона.
Дякую вам.
До побачення.